Усім привіт! Сьогодні у мене ще одне відео, яке стосується волосся, зачісок і всього решта. Тому якщо вам цікава ця тема, обов'язково продовжуйте дивитися. А сьогодні я хочу вам підготувати такий, розповісти невеличкий тег. І, власне, я зібрала кілька питань і відповім на них стосовно догляду за волоссям, стосовно того, яке в мене волосся. Словом, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися, а я починаю. Тож, перше в мене питання, чи натуральне в мене волосся? Це, напевно, найпопулярніше питання, коли мене хтось бачить, вперше знайомиться, чи коли я йду до якоїсь нової перукарні. А так, у мене волосся натуральне, я його жодного разу не фарбувала, в принципі, не планую найближчим часом так точно. Мені дуже подобається мій колір волосся, і змінювати я наразі нічого не хочу. І, власне, жодного разу не думала про те, щоб якось змінити, особливо якось кардинально, типу блонд. Словом, я брюнетка, я натуральна брюнетка, і мене це наразі дуже влаштовує. А далі друге питання, яка моя довжина? Власне, можете самі бачити, яка в мене довжина. Я, от, власне, з довжиною я експериментую доволі часто. А найдовше в мене було спочатку в дитинстві дуже довге волосся, потім я його потроху зрізала, ось зараз дійшла до такої довжини. Найкоротше в мене було каре, але з ним дуже-дуже-дуже важко насправді його вкладати, все це волосся, тому що доводиться щоразу його висушувати, вирівнювати, інакше воно виглядає жахливо. А десь така довжина до плечей, в принципі, мене наразі влаштовує, може хіба трошки підрівняю кінчики найближчим часом. А чи в мене є якась мета стосовно довжини? Мабуть, ні. Все залежить від настрою, від того, як мені в певний <laughs> період часу, як мені хочеться, щоб моє виглядало моє волосся, тому ні, жодної моєї мети немає. А текстура мого волосся, текстура мого волосся дуже жорстка, насправді. Волосся в мене, з одного боку, це добре, що воно таке жорстке, воно настільки не ламається, не посічене, як мало би бути після того, що я його постійно вирівнюю, висушую і взагалі знущаюся над ним як можу. Але з іншого боку, воно в'ється, воно не, власне, не крутиться, якби це могло бути гарно, воно в'ється, як мені зазвичай не подобається. Я його намагаюся якось вирівнювати, якось вкладати, і, власне, через те, що воно жорстке, це виходить доволі важко. Ну, але а, маємо, що маємо. Наступне питання – це чи я вибрала б здоров'я чи довжину. Я постійно обирала здоров'я, хоча, в принципі, як такої проблеми, що в мене аж надто посічене, чи якесь воно не густе, або рідке, або щось таке, у мене такого не було. У мене зазвичай воно було і довге, і здорове. Але загалом я би обирала все-таки, нехай краще волосся буде коротше, але здоровіше. Тому так, в мене здоров'я. А який мій щоденний варіант е, якоїсь зачіски або укладки? Власне, щоденний варіант моєї зачіски укладки – це розпущене волосся. Я його ношу кожен день, завжди, дуже рідко в мене виходить щось е, зробити на голові пристойне, скажімо так. У мене зазвичай, якщо виходить, то це якийсь мінімальний хвостик, мінімальна якась messy bun, як це називають. Хоча зазвичай messy, власне, він в мене не виходить, тому що в мене волосся доволі таки по структурі а, жорстке, і швидше в мене все це зализано виходить догори, тому все-таки найбільше я люблю або розпущене волосся, або якийсь хвостик, або максимально це отакий півхвостик догори, коли тут розпущено, зверху трошки забрано. Це, власне, всі мої зачіски. Як часто я висушую або вирівнюю волосся, власне, щоразу. А якщо навіть не вирівнюю, то висушую кожен раз. Я не люблю лягати спати з, з мокрою головою. По-перше, після цього в мене волосся виглядає просто жахливо. По-друге, мені взагалі некомфортно спати з мокрою головою, тому мінімум двічі в тиждень я його висушую, а зазвичай ще й вирівнюю, тому що дуже часто воно мені не подобається, як воно в мене виглядає без того, як я його вирівняла, тому доводиться не тільки висушувати, а ще й вирівнювати. Тому так, дуже часто. А, чи я приймаю якісь вітаміни для росту волосся, для зміцнення волосся? Ні, не приймаю нічого такого. І якось навіть не думала стосовно цього, точніше, не маю зараз в планах щось подібне приймати, тому ні. А наступне питання, яка моя улюблена олія? Улюблена олія для волосся – це кокосова олія. В мене, а, власне, будь-якої іншої, я, здається, наскільки я зараз можу пригадати, і не пробувала, але кокосова олія просто робить дива з моїм волоссям, воно блискуче, воно м'яке, воно дуже, дуже гарно виглядає. І, в принципі, це, напевно, найулюбленіша моя олійка для волосся. І я нею активно користуюся, власне, навіть маски для волосся в мене також на основі олії зараз. А, як довго мені потрібно, як довго, як, як багато часу займає те, щоб помити моє волосся? А, власне, я зазвичай все-таки мию двічі, промиваю волосся шампунем, після того стараюся, якщо я маю час і сили і бажання, нанести бальзам, а інколи раз в тиждень десь так ще й масочку. Власне, зазвичай це займає, якщо мінімально лише шампунем, хвилин десять, якщо ж зі всією процедурою, то може й до півгодини, якщо ще з маскою, то взагалі може бути хвилин сорок. Але, в принципі, ем, до речі, дуже часто чула, що, власне, промивати двічі це дуже погано, це все маркетинговий хід і це все просто для того, аби видурити у вас якомога більше грошей. Власне, я можу сказати, що не треба бути такими радикальними і так впевнено про все це говорити, тому що особливо особисто моє волосся не промивається з першого разу, воно в мене дуже густе, дуже жорстке. І для того, щоб дійсно якісно і добре промити волосся, потрібно його промити двічі. Тому, як мінімум, хвилин десять мені потрібно для того, щоб промити моє волосся один, два рази. А, От і останнє питання, яке, напевно, вже я частково відповіла, це чи я коли-небудь фарбувала волосся, чи робила якісь мілірування, чи будь-що інше. Ні, жодного разу, жодного разу в мене не було бажання такого робити, мене завжди влаштовував мій колір волосся, швидше мене, а, в мене були експерименти з укладками, експерименти з довжиною волосся, власне, з якимись формами, я робила якісь... У мене була гривка, в мене були такі східці, якщо ви знаєте, про що я говорю. З цим були експерименти були не завжди вдалі, тому що кожен раз це все вирівнювати, це жахливо, <laughs> особливо якщо якась, якась мінімальна вологість, воно все закручується, мені абсолютно не подобається, як воно виглядає. А вирівнювати двічі там в день, а то й ну, хоча б мінімум раз в день мене не зовсім влаштовувало, тому я вирішила перестати експериментувати наразі з формою свого волосся і залишити його просто рівним, прямим і, власне, таким, яким воно в мене є. Отож, на сьогодні ці в мене питання закінчились. Сподіваюся, що я вам трошечки відповіла на якісь питання, які у вас, можливо, виникали стосовно мого волосся, стосовно мого догляду за волоссям. А якщо ж у вас є ще якісь питання, я буду дуже рада на них відповісти. Обов'язково залишайтеся внизу в коментарях. А я матиму їх на увазі і в наступному відео обов'язково про вас згадаю. Сподіваюся, що у вас дуже гарний тиждень. Гарного вам всім, власне, наступного тижня, дня, вечора, коли ви це дивитеся. А ми вже побачимося в наступному відео і бувайте!